Я Сергій, в мене питання. Це були 100% чмобіки
Я щиро вражений вами.
з шевронами радянськими та обідрані шанці у шанці. Вони подумали, що якщо в них є зброя, вони можуть робити все.
Його затримали окупанти.
Вони тікали на всьому, чому могли. Ми сховали від очей окупанта цей човен, а орки дуже любили погратися з ГЕС. Не хочу їм прощати їхні злочини. Взагалі.
Що чи хто може зупинити війну?
Війну зупинити може тільки...
Сергій Ушаков, 14 років. Народився і виріс у Херсоні. Пережив окупацію і деокупацію рідного міста. Під час мінометного обстрілу був знищений його дім. Сергій отримав осколкове поранення. Планує стати нейрохірургом. Зараз проходить психологічну реабілітацію на Закарпатті. По-перше, я хочу вам подякувати за те, що ви погодилися поговорити, попри те, що наша розмова все ж таки буде для вас важкою і психологічно, емоційно також, тому що вона стосуватиметься того болю, який ви, на превеликий жаль, пережили. Ви самі з Херсону.
Так.
Що для вас Херсон?
Це рідний дім, в якому я народився, виріс. В мене там усі друзі, рідні, майже всі. Це дім, в якому просто було спокійно.
Ви у своїх батьків разом з братом.
Так.
І це старший брат.
Старший.
Йому 28 років.
Так.
І у вас неймовірно довірливий зв'язок.
Дуже.
Одного разу вашого брата було затримано.
Так.
Його затримали окупанти.
Все правильно.
Як це було?
Ми сиділи після деокупації Херсона, ми застрягли на лівому березі Дніпра. Сиділи на дачі, та до нас у хвіртку вломилися 3 чи 4 окупанта. Їх не можна назвати там військовими, бо я бачив, що таке їхня, яка не яка, але контрактна армія, а що таке чмобіки. Це були 100% чмобіки. Вони приперлися та почали гарчати та качати свої права. Вломилися у дім, почали кричати, Наказували відкривати підвали, складати ліжка, відчиняти усі щілини нашої хати, їм потрібно було вивернути та показати.
Вони пояснили, що саме вони шукали?
По їхнім словам, вони шукали українське ДРГ, яке якимось чином потрапило на цей берег, на той час лівий берег Херсона, і вони його шукали. Насправді, напевно, це були мародери. Бо ми доволі часто стикалися, що окупант підходив до паркана, звішувався, намагався відкрити двері, але виходив або батько, або мати, і вони швидко намагалися втекти з місця злочину.
Угу.
Так що, напевно, це були просто мародери, які зовсім наглі. Вони подумали, що якщо в них є зброя, вони можуть робити все.
Але як так сталося, що ваш брат опинився в їхньому полоні?
Вони вломилися у спальне приміщення. Там у той час сидів я та мій старший брат. Малювали ескіз майбутнього будинку та планів на життя після перемоги.
Угу.
Вони вломилися, а так як це, ну, хлопець 1,80 м з ростом, широкими плечима, та він вже працював. Вони його забрали, типу, це ДРГшник, ми його забираємо, і все у цьому дусі.
Скільки часу вони його утримували?
Ну, для мене цей час, як я саме його провів, як у тумані, але на годиннику, напевно, години 3 чи 4.
3-4 години. То за 3-4 години ваш брат повертається додому.
За ним побігла мати уся у сльозах з батьком, і вони намагалися його звідти витягнути усіма можливими методами.
Після того, як ваш брат потрапляє в полон до російських окупантів, перебуває там, на превеликий жаль, вочевидь потерпаючи від насильства, ми не можемо цього виключати, а потім згодом з'являється вдома. І ви бачите його на порозі.
В мене на очах навернулися сльози, і я побіг до нього в обійми. Бо в мене за ці 4 години були усі можливі варіанти подій. Його вбили, його покалічили, він міг просто не повернутися разом з батьками. А на дачі я залишився один з дідусем, якому вже 78 років.
Зі старою людиною, яку ми просто не могли покинути, тому що це моя сім'я. І тут повертається старший брат. В мене після цього все, що могло, всі емоції просто обвалилися. Я не знав, що далі буде, але я зрозумів, що до мене повернулася людина, яка для мене дуже дорога.
Ви кидаєтесь в обійми брата.
Та не відпускав його, напевно, півгодини.
Півгодини ви стояли, просто обіймаючись.
Так. Плачучи та обіймаючись.
Сергію, чому з братом такий тісний, неймовірно, якийсь дивовижний зв'язок?
Ну, на мою думку, по-перше, це моя сім'я. По-друге, це єдина людина, з якою я міг про щось розмовляти на протязі 1,5 року приблизно. Це була людина, з якою я міг ділитися усіма своїми переживаннями. Вона могла підтримати, дати пораду і допомогти у складних ситуаціях.
Якщо я вас попрошу відповісти на таке запитання, навіть не відповісти на запитання, а продовжити речення. Війна для вас – це
Страх, пошук надії та велике бажання гибелі окупанта.
найстрашніший все ж таки спогад для вас з моменту повномасштабного вторгнення після 24 лютого.
Ну, це перший, ви його вже озвучили, це коли забрали брата, а другий – евакуація з Херсону, з лівого берега на правий. Або поранення осколком мене у лівий бік. У мене досі залишився шрам після того, як поруч впала міна і в мене розсекло повністю бік.
За яких обставин це сталося?
Мені треба було допомогти матері з посадкою рослин. Вона намагалася таким чином відволікти себе від усього цього. Вона пішла за добривом, а я залишився досадити залишки тюльпанів.
Угу.
І на сусідню ділянку прилітає снаряд. Міна, вона вибухає, я після цього встаю з землі і відчуваю, що в мене просто чомусь мокра ліва
Штанина.
моїх штанів, і я не розумію, чому. До мене підбігає мати і одразу веде на кухню, щоб дезінфікувати і перебинтувати бік.
Ви тоді потрапили до лікарні.
Ні, з лівого берега під час деокупації це неможливо було зробити. Поранення було неглибоке, так що просто обробити і перев'язати виявилось достатнім для того, щоб через тижні 4 я знов прийшов повністю до праці, знов міг допомагати своїй сім'ї.
За яких обставин, Сергію, вам довелося перепливати Дніпр?
Це було вирішено, тому що в нас закінчувалась їжа. Ми просто не могли там знаходитись, тому що це великий стрес. У тебе на увесь берег 3 або 4 ділянки, на них знаходились люди. І ми намагалися хоч якось допомагати один одному. Але коли ти постійно бачиш, як поперли або міномет, або кулемет, або просто пропитане кров'ю ганчір'я десь на проході після прильоту, це дуже сильно морально тебе давить.
То за яких обставин ви змушені були перепливати з одного берега на інший? Ви це робили самотужки?
Самотужки нам потрібно було подзвонити в обласну військову адміністрацію, попередити, що ми пливемо на причал, де зазвичай люди, які мали лодки, там їх човни, там вони їх залишали. Ми сказали, що ми туди приїдемо, та зібрали найцінніше, що могло нам допомогти на правому березі, хоч якось перший час пережити наше переселення. Ми зібрали пожитки, генератор, сіли у 5 у човен, завелися та попливли. Під час переплиття Дніпра виявилося, що мотор у човні не дуже коректно працює, тому що перед цим ця лодка була затоплена разом з мотором. І мій брат дуже з великі зусилля зміг його реанімувати.
Посередині ріки?
Ні, ми після того, як українські збройні сили прогнали окупанта з правого берега Дніпра, вони тікали на всьому, чому могли, та покидали деякі човни просто біля деяких причалів.
Угу. Угу.
Мій брат з батьком взяли декілька човнів і перегнали до нас поближче.
Угу.
Один з таких, ну, з двох човнів вибрали один, який може нам допомогти повністю переправитись у найвідповідальнішій ситуації на правий берег.
Угу.
І незважаючи на те, що буде, незважаючи на ситуацію.
Угу.
Так вийшло, що ми сховали від очей окупанта цей човен, а орки дуже любили погратися з ГЕС та скидували з неї воду.
Угу.
Цей раз вони дуже сильно злили води багато з ГЕС. І вийшло так, що під навісним мостом і при піднятій воді вода залила човен, та він з мотором з усім потонула.
Угу. Угу.
Ми його дістали і намагалися реанімувати цей мотор.
Чому ви навчилися під час війни?
Взаємодопомозі, терпимості та, напевно, попрактикував трохи професію психолога. Бо я намагався бути людиною, яка вислухає всіх і всім допоможе хоч щось зробити. Облегчити їхні переживання.
Чи можна сказати, що ви мрієте стати психологом?
Ні, це просто була тимчасова нужда.
Допомога собі? Потреба?
Допомога усім, усій сім'ї. Бо у сім'ї три людини, які намагаються хоч якось її підтримати, щоб ми не голодували, і у нас було все для якомога комфортнішого життя. А це купа стресу, бо вони ходять по вулиці і просто спостерігають, як то проїде БТР, то БМП, то ще щось проїде біля дому, біля ринку, по центральних вулицях. Вони просто проїжджають, і це саме собою розуміння, що вони тут є. Це дуже сильно впливало на моральний стан усієї сім'ї.
Знаєте, Сергію, коли ми готувалися до цієї розмови, я вже зрозумів, що буду мати справу і честь поговорити з вкрай цілеспрямованою, мужньою, сильною людиною. Сьогодні ми зустрілися. І, дивлячись вам в очі і спостерігаючи за вашими відповідями і реакціями, я мушу зауважити, що я не помилявся.
Мене знаєте, що ще вразило в вашому характері і в вашому баченні? Я знаю, що ви маєте два плани. Я знаю, що ви хочете стати нейрохірургом.
Є таке.
Так. Проте ви маєте ще і план Б, за яким ви не полишаєте можливості стати ще і патологоанатомом.
Це, безперечно, впливання війни. Бо в мене була ситуація, коли ти просто йдеш за водою після прильоту обстрілу українців російських позицій. Я бачив трупи, просто людину розірвало навпіл. Вона висіла на паркані. Якщо б не форма, я не зрозумів, що це російський солдат. На їхньому місці могли бути ми або ще хтось. І якщо б це були не окупанти, це було б дуже печально. Бо до окупантів я не бачу, не хочу їм прощати їхні злочини. Взагалі.
І якщо ви кажете, що це вплив війни, то я не можу вас не спитати, як саме вас змінила війна? Чим Сергій до 24 лютого і Сергій після 24 лютого відрізняються один від одного?
Сергій до 24 лютого був мрійником, який просто нічого не робив і бажав великих вершин і майже не задумався про завтрашній день. А Сергій після окупації – це людина, яка може швидко мобілізуватися і піти виконувати будь-яке завдання. Будь то просто піти до діда, його провідати, або накупити купу їжі на тиждень уперед, просто щоб у катастрофічній ситуації швидко зреагувати. Але за цю якість треба було увагою пожертвувати. Але це не така велика жертва за ці риси, які я отримав під час війни.
Напевно, ви на щось обов'язково злитесь, тому що не злитися не можна, особливо в тих умовах, в яких ми всі зараз перебуваємо.
Я злюся на даний момент за свою безпомічність у перші дні війни. Я Проаналізувавши свої дії, можу сказати, що я за перший тиждень міг зробити більше, ніж просто сходити в магазин та в аптеку. Я міг ходити з батьками та допомагати їм. Я міг робити більше. Але цього не зробив, бо, напевно, перший тиждень я просто провалявся у шоці. І не очікував, що тут вийде така страшна ситуація. Я злюсь на окупанта, який забрав в мене спокійне життя. Забрав мрії, забрав дитинство частково. Я злюсь на всіх зрадників, які підставили українців. Це позиції, на які я дуже злий.
Ви можете все ж таки знайти виправдання для тих українців, які досі чи все ж таки поділяють філософію руського миру, чи взагалі відверто зраджують Україну?
Я не можу пробачити людей, які підтримують світогляд російського світу. Бо це люди, які хочуть кричати, що ми такі круті, але самі просто приходять у формі солдата, напевно, зимовій формі радянського солдата десь 76-го року з шевронами радянськими та обідрані шанці у шанці. Або люди, які готові за гроші продати мати рідну. Просто щоб збагатитися. Я таких людей не розумію. І якби вибирати між багатим життям і зрадою України, своєї країни та близьких, чи жити бідно, але з своїми переконаннями, то я 100% виберу другий варіант.
Україна для вас – це що?
Це народ, який в ній живе, незламний духом. Це рідна земля, рідна країна, в якій я народився і яка для мене дуже цікава, незламна духом та дуже сильна країна.
Як ви вважаєте, Україні допоможе змінитися тільки війна чи ще якісь додаткові моменти?
На розвиток багатьох країн впливала війна, але не вона єдина може згуртувати народ та допомогти зробити стрибок уперед. Великий, дуже сильний та отримати дуже великі цілі та ресурси на розвиток майбутнього.
То про що зараз йдеться? Що ще має спонукати Україну, давайте казати так, українців змінюватися?
Це, по-перше, страх не допустити подібного ще раз. Це мета зробити своє життя кращим, відбудувати свою країну та довести його до стану, коли нам усе буде в ній подобатись. Це зробити майже неможливо, але за короткий проміжок часу. Але усіма зусиллями це можна вивести до ланки, де нам буде жити комфортно і ми будемо радіти кожному прожитому дню.
Якщо спробувати уявити, де ви бачите себе за 5 чи за 10 років?
Біля операційного столу, рятуючи життя
Але в якій країні?
в Україні.
Ви для себе це остаточно вирішили?
Це остаточне рішення.
Що чи хто став для вас найголовнішою підтримкою після 24 лютого?
Це, безперечно, дві людини, мій старший брат та моя мати, які допомагали мені, а я допомагав їм пережити цей великий стрес. Це люди, якими я захоплююсь, і вони для мене залишаться одним із найважливіших людей, що б не трапилось.
З вашого погляду, що чи хто може зупинити війну?
Війну зупинити може тільки перемога українців та їхня згуртованість і сила духу.
Якщо я вам зараз запропоную звернутися до українців, до кожного українця, що б ви хотіли сказати?
Я б хотів сказати їм продовжувати бути незламними, сильними духом та допомагати один одному, бо без допомоги сторонніх людей в цей тяжкий час вижити дуже складно. А якщо ти будеш піклуватися про одного себе, то можуть постраждати інші невинні люди, які не заслужили цієї долі.
Сергію, я дякую вам за розмову.
Я щиро вражений вами і вважаю, що мав за честь з вами поспілкуватися.
Мені теж було приємно з вами спілкуватися. Дякую.
Дозвольте потиснути руку.
Дякую вам за розмову.
Дякую, спасибо, Сережа. Дякую. Спасибі. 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 Наше знайомство з 14-річним Сергієм відбулося у дитячому таборі «Водограй» на Закарпатті.
Я Сергій, в мене питання. Скільки у вас було максимально невдалих дублів за одне інтерв'ю?
Все з одного дубля знімаємо, режисер інколи лажає.
Блогер Кемп – це відпочинок, організований фондом Ріната Ахметова для дітей, які постраждали від війни. Тут підлітки відпочивають, зміцнюють здоров'я, опановують навички блогера. Але головне, з дітьми працюють досвідчені психологи фонду. У рамках проєкту оздоровлення професійну психологічну допомогу отримало вже майже 5 тисяч дітей зі всієї країни. Серед них і Сергій Ушаков. Його історія увійде до найбільшого у світі онлайн-архіву свідчень українців, постраждалих від війни «Голоси мирних». Якщо ви теж хочете розказати свою історію, телефонуйте за номером 0800 509 001.